Гео Лерос відмовляється говорити, звідки у нього з'явилися записи розмов брата Єрмака. За його словами, є два фігуранти у справі. Народний депутат України каже, що з боку Офісу президента були натяки полюбовно утрясти цю ситуацію, але він категорично відмовився. У жовтні двадцять другого у бою під Бахмутом загинув автор записів Єрмака, воїн дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Дмитро Штанько. Напередодні загибелі він скаржився, що за ним стежать співробітники військової розвідки ес бе у. Штанько публічно говорив про те, що Єрмак – це російський агент і корупціонер, який свідомо провалював підготовку України до війни з Росією. Утім, повернімося до кар'єрного злету Єрмака при Зеленському. Восени дві тисячі дев'ятнадцятого Андрій продовжував набирати політичну вагу в президентському оточенні, відтісняючи на другий план Богдана. Єрмак чим далі стає незамінним для Зеленського. Чи то у переговорах з Москвою, чи то в організації приватного життя президента, чи то у супроводі глави держави в закордонних поїздках. Остаточну крапку в історії протистояння Єрмака і Богдана за доступ до тіла поставила поїздка Зеленського в Оман. п'ятого січня дві тисячі двадцятого Володимира помітили на березі Індійського океану. В Україні ніхто ні сном, ні духом не знав про від'їзд глави держави, тож публікація його фото із Оману викликала публічне здивування. Однак тривало це недовго, бо Офіс президента змушений був визнати, що Зеленський перебуває в Омані для проведення зустрічі на найвищому рівні. Як доказ було опубліковано фото президента України з виконавчим президентом Державного генерального резервного фонду Султанату Оману та міністром, відповідальним за закордонні справи. Поруч на фото був Андрій Єрмак. Присутність останнього мала розвіяти сумніви. Зеленський не лише відпочивав, а й працював в Омані. Уже після драматичного повернення Володимира до України через збиття в Ірані літака української авіакомпанії МАУ з'явився не один десяток версій щодо того, з ким насправді Зеленський зустрічався в Омані. Одна з головних – з представниками Росії, які, мовляв, дуже майстерно і злили до інтернету фото Володимира в футболці, капцях і бейсболці. Утім, як би там не було, запам'ятаємо, в Омані Зеленського супроводжував Єрмак. Хоча цю поїздку, як зізнався потім Володимир Олександрович, оплатила його дружина Олена. Тож треба розуміти, це був сімейний відпочинок. Після Оману доля Андрія Богдана фактично була вирішена. одинадцятого лютого дві тисячі двадцятого він подав у відставку, а на його місце прийшов Єрмак, який практично одразу ж почне позиціонувати себе як другу після Зеленського людину в державі. Прес-служба Офісу президента почне розповідати про візити і перемовини глави президентської канцелярії, тиражувати фото, де Єрмак дає мудрі поради главі держави і таке інше.